І все на світі треба пережити, і кожен фініш це по суті старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. Тож веселімось людоньки на людях. Хай мали млин свою одвічну дать. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачено побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде вір прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гар. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варто. Отак, як є, а може бути і гірше, а може бути, зовсім зовсім зле. А поки розум от біди не згірче, не будь рабом і смійся, як пегле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай мале млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудь. Нічого. Все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено. Хай буде все пробачено, пробачено. Єдине, що від нас іще залежить. Принаймні вік прожити, як належить.